Взагалі, Інститут національної пам'яті створений за аналогом інших такого роду інституцій, які діють в Центральній та Східній Європі, в посткомуністичних країнах. В деяких країнах вони так і називаються Інститут національної пам'яті, в деяких це різного роду спеціальні комісії, але в будь-якому випадку це особливий державний орган, який є спеціальним інструментом для подолання тоталітарного минулого. Функціями таких інституцій є в першу чергу робота з архівами комуністичних спецслужб, тобто відкриття цих архівів, вивчення цих архівів для того, щоб дослідити функціонування тоталітарних режимів і нацистського, і комуністичного, і популяризація, власне, здобутків цих наукових досліджень для того, щоб десь прищепити суспільством певний імунітет щодо можливості повернення тоталітарного минулого. В Україні такий інститут був створений, власне, як спеціальний орган державної влади у дві тисячі шостому році. Проіснував, на жаль, недовго, тільки до дві тисячі десятого року в зв'язку з політичними перетвореннями, які сталися в країні. Приходом до влади Віктора Януковича інститут було фактично ліквідовано, тобто зведено до рівня науково-дослідної установи при Кабінеті міністрів України. Відповідно, зараз, вже другий місяць, я призначений директором саме цієї науково-дослідної установи з дуже обрізаними повноваженнями, бюджетами. І, відповідно, першим і головним моїм завданням це повернути попередній статус інституту, щоб він справді міг бути як певний інструмент державної політики національної пам'яті. Тому що очевидно, що Україна як молода держава, часто в Україні буде мінятися влада, і це, в принципі, сприяє десь становленню держави як такої. Натомість, якщо так само часто вслід за владою буде мінятися політика національної пам'яті, то ми можемо отримати катастрофічну ситуацію, коли таке поняття, як національна ідентичність, взагалі зазнає якихось непоправних втрат або взагалі почне поступово зникати. Тобто це ті речі, які мають не змінятися в залежності від якоїсь політичної кон'юнктури. Очевидно, що через це нашим завданням буде ще прийняття, прийняття спеціального закону про Інститут національної пам'яті, який би гарантував таку незмінність цього курсу національної пам'яті. Наразі ми тільки починаємо роботу, тому що з одного боку треба проводити цю переформатування інституту, що є досить важкою бюрократичною процедурою через постанову Кабінету міністрів. З другого боку, вже треба включати якісь конкретні проекти, і ми їх започаткували. Важливіші наші такі проекти стосувалися відзначення дня завершення Другої світової війни в Європі восьмого-дев'ятого травня. Вперше цього року ми провели таке певне переформатування цього відзначення, говорили про День шани і пам'яті за загиблими і говорили про це два дні восьмого і дев'ятого травня. Далі заходи присвячені сімдесятим роковинам депортації кримських татар. Крім того, нами запущено інтернет-проект, який називається «Наш Крим», де публікуються, власне, і документи, і матеріали дослідників про те, що Крим робили, власне, російським з кінця вісімнадцятого століття і безуспішно робили. Тобто ми вже започаткували такий науково-дослідний і інформаційно-просвітницькі якісь напрямки своєї роботи. Ну, очевидно, що в подальшому вони будуть тільки збільшуватися і поглиблюватися, і У нас дуже активна співпраця з архівом Служби безпеки України. У нас є домовленість з Службою безпеки України про те, що ці матеріали будуть передані до Інституту національної пам'яті, де буде створений спеціальний архів. Я думаю, це ще посилить і пришвидшить нашу роботу. Власне, в Польщі Інститут національної пам'яті є одним з головних інструментів люстрації. Це було надзвичайно актуально для Польщі в кінці дев'яностих років, коли створювався інститут, тому що було чимало політиків, які мали <clears throat> безпосередній зв'язок з комуністичним минулим і з комуністичними спецслужбами. В Україні, слава Богу, питання люстрації знову постало вже після Євромайдану, знову активно дискутується в суспільстві. Я переконаний, що люстрація в Україні потрібна, але, наскільки я розумію, в Україні зараз дискутується більше теми створення спеціального люстраційного органу, яким має стати люстраційний комітет, і очевидно, що саме він має бути тим головним інструментом люстрації. Тим паче, що люстрація в Україні буде стосуватися вже не стільки тих комуністичних агентів, їх не так багато лишилося при владі, як люстрація буде стосуватися тих людей, які заплямували себе участю у злочинах попереднього режиму Віктора Януковича. Що стосується участі інституту в люстрації, отже, наш інститут, очевидно, не буде головним інструментом люстрації, тому що для того буде створений спеціальний орган, але я думаю, зважаючи на те, що інститут буде володіти документами комуністичних спецслужб, очевидно, що ми будемо брати участь у цих процесах, надаючи інформацію про тих чи інших людей. Крім того, зважаючи на те, що ми будемо володіти цими документами, очевидно, що було б дуже важливо, і ми будемо думати, як це оформити, щоб співробітники інституту займалися справді розслідуванням злочинів, які мали місце в минулому. Сам Інститут національної пам'яті в Польщі був створений з комісії з розслідування злочинів, яка ще діяла в комуністичні часи, яка розслідувала злочини тільки нацистського режиму, потім додалися ці додаткові функції, так з'явився польський І П Н. І, в принципі, ми в тому теж бачимо слушність, що злочини минулого мають бути розслідувані і засуджені. То тільки таким чином ми можемо якось застрахуватися, що вони не будуть повторені. Переконаний, що кожен, хто брав участь в злочинах проти українського народу, проти українців, і, будучи, зокрема, співробітником К Г Б, має понести покарання. Через це справді такі злочини мають розслідуватися, і ми маємо пам'ятати і знати не тільки імена жертв цих злочинів, але й імена катів, як тих, що вже померли, але ми мусимо зафіксувати, хто це справді зробив, тому що злочини не бувають безіменними, так і тих, що залишилися живими. І якщо є можливість притягати до відповідальності тих людей, які залишилися живими, причетних до масових злочинів, до злочинів проти конкретних людей в роки тоталітаризму, я переконаний, що вони мають притягатися до відповідальності. Знову таки, досвід сусідніх країн, посткомуністичної, посткомуністичних країн Східної Європи показує, що це сприяє десь повазі до закону і в сучасності. Нас натомість в Україні оці непокарані злочини комуністичного минулого призвели до того, що керівництво на чолі з Януковичем почало фактично повторювати схожі злочини. Тобто теж почалися репресії, людей вбивали, людей викрадали, піддавали допитам чи несправедливим якимось судам. Я думаю, що це один з наслідків того, що не були засуджені, взагалі не було прецедентів засудження е, конкретних виконавців е, злочинів комуністичного минулого.
Очевидно, для того треба вдосконалювати серйозну законодавчу базу, створювати спеціальні органи, які могли би цим зайнятися. І для цього треба достатньо наполегливих людей, які готові працювати в архівах, опрацьовувати матеріал. Це мають бути і історики, і юристи, які здатні десь цей здобутий матеріал оформити в певній юридичній формі. Я би вважав, що так, що цими процесами мали би займатися, зокрема, співробітники Інституту національної пам'яті. Ми переконані, що однією з головних функцій інституту буде, власне, така інформаційно-просвітницька чи едукаційна, як кажуть в Польщі, функція, суть якої якраз і полягатиме в тому, щоб доносити максимально населенню правду про це страшне двадцяте століття, яке, яке залишилося позаду. Очевидно, що тут робота має бути зосереджена як на роботі зі шкільними програмами, і в цьому питанні ми будемо тісно, і вже почали, по суті, тісну співпрацю з Міністерством освіти, для того, щоб вдосконалювати програми, особливо після того, коли з цими програмами попрацював попередній міністр Дмитро Табачник, який просто вилучав цілі шмати інформації з підручників. Але ми не обмежимося роботою з підручниками чи навчальними курсами. Справа в тому, що дуже велика кількість людей, значна частина суспільства, ну, вже не навчається ані в школах, ані в вищих якихось навчальних закладах, відповідно, але вони теж потребують певного донесення інформації про українське минуле. Через це нам треба буде започатковувати цілу низку якихось таких проєктів громадянської освіти. В цьому питанні, знову-таки, можна багато чого запозичити в Польському інституту національної пам'яті, де мова йшла про виставки, дискусії, підготовку документальних фільмів. В рамках такої роботи ми вже розпочали один з проєктів, це той же проєкт «Наш Крим», де публікуються науково-популярні, з одного боку, публікації про історію того, як, як пробували русифікувати Крим, з другого боку, ці науково-популярні тексти підкріпляються документальними матеріалами е, теж з цієї історії. Відповідно, кожен бажаючий може отримати важливий інструмент знань для того, щоб протистояти цій інформаційній кампанії, яка зараз ведеться супроти України, особливо в сфері історії.